Бажаю здоров'я. Я Карась Лілія Миколаївна, старший солдат, старший навідник 23-ї окремої механізованої бригади. Мої завдання які? Я, так як старший навідник, у мене кулемет Браунінг, американський кулемет Браунінг калібр 12,7. Моя задача, то я відпрацьовую, так можу відпрацьовувати так, як і на Браунінгу, так і на Каніку. Канік і Браунінг – це аналог один одному, тільки там предохранителі різні. От. Я сижу, я можу сидіти з Каніком, я сижу на позиціях, з Браунінгом я відпрацьовую на великій нашій машині, яка називається MaxxPro. У нас на машині є турель, от, устанавливається туди Браунінг, і ми по команді виїжджаємо відпрацьовувати. Ну, до повномасштабки я працювала, звісно. У мене є син 18 років, який навчається в університеті зараз МВД. От, до повномасштабки я працювала на желізній дорогі, Придніпровська залізниця, оператор СПГ. Я зненавиділа підарів коротше, давно, з 14-го року, коли особливо погибли мій племінник рідний в 14-му році, потім в 16-му брат погиб, ну, в общем, рідний теж. І я чекала, я з тих пір вообще їх вообще зненавиділа, я чекала, поки моїй дитині ісполниться 16 років хоча б, щоб я пішла сюди. Тобто захищати рідну землю, захищати своїх рідних і, в общем. І все, і моїй дитині ісполнилось 16 років, я з ним балакала. Він согласний постійно, якось ми балакали там в течение місяця, і він був согласний. Все, я вирішила піти сюди. І шить підарів, тому що в мене така ненависть до них, що... <laughs> Спочатку я пішла в воєнкомат сама, тобто у наш. Там, де я прописана, проживаю, я пішла, і тобто, мені сказали зачекати, ждати дзвінка. Ну, я чекала місяця три, мабуть. Ну, думала вже все, що я женський пол, там, що мене не візьмуть, в общем, розстроєна, їздила собі на роботу. В общем, я чекала, чекала, прозванювала сама, тобто настаювала. От. І в один прекрасний момент мені позвонили з воєнкомата, що да, завтра ти проходиш комісію і виїжджаєш післязавтра. Я взагалі <laughs> офігела, я там радості було. Спочатку я перебувала, тобто, на навчаннях, ну, це і формірувалася 425-та бригада. От, попала я туди, там було теж дівчат багато, ну, якось всі були медики, там, діловоди, всі. То я сказала, що я тільки стрілець. Ну, я тільки стрілець і все, я хочу вбивати, ну, оцих тварей.
От, вони сказали: "Та ну ні, ти що, ну куди там, <laughs> ти що, ти ж дівчинка, ну, в общем, худе, мале там, і ні". Я така кажу, ну я настояла, я просилася, що я тільки стрілець. Да, мене поставили стрільцом, ну, то есть. Автомати нам, звісно, не зразу <laughs> видали. Ну, було якось, переключилася я з гражданки на оце навчання військове, тому що мені було інтересно, я везде все спрашувала, лізла везде, то есть, ходила в наряди з самого першого дня. Ну, я ходила, дівчата ніхто, бо тому що, як би сказати, медики в нас не ходили. Коротше, одна я з хлопцями ходила. Ну, одне время у нас, ну, поки формірувався цей батальйон, не було там таких офіцерів і сержантів, нікого такого не було. Мене ставили командиром відділення, я теж, було в мене підлеглих 10 чоловік, хлопців. От, трошки покомандувала. <laughs> Ну, якось потім, а я не знаю чого, як воно вийшло. Нас просто 13 чоловік одібрали і перевели в 23-ю бригаду. Нас двох перевели, тобто двох дівчат тільки. Тобто вона водій, от, а я стрілець, виходить. О, поки що була стрілець. Ну, забрали нас, прийняли нас в 23-ю бригаду. Комбат на той час хорошо прийняв, начальник штабу хорошо прийняли. Тобто, і почали ми, ну, зразу нас поставили в 8-му роту. Мене ж зразу, той, так, ти за Браунінг, ну, то ти будеш на Браунінг, навідник. Я кажу: "Супер, о, ну, нам там вообще понравилось, в общем". І ото з плацу прямо ми до цього, до локації, там, де до палаток, зразу поїхали з Настю <laughs> на MaxxPro прямо до палаток. Все вийшло супер. Ну, звісно, хлопці, ті, що були вже з ними изначально, не дуже нас прийняли, тому що нас двох дівчат тільки кинули в восьму роту. І не дуже там почали щось насміюватися, на щось сміятися, що та-та-та. Ну, в общем, ми такі, ну, командира спросили спочатку, чи можна, ну, тобто дозволите. А він: "Да, без питань". Ну, в общем, і ми вийшли з Настю, і я кажу: "Так, коротше, знаєте що, — кажу, — воїни, ну, в общем, ми такі самі, ось от двоє дівчат, такі, як і ви прийшли сюди. Так що позакривали свої роти і давайте, навірно, дружить", <laughs> кажу, ну, в общем. І все, і після того нас ніхто там не чіпав, всі з нами помирилися. Ну, дві нагороди за мужність, це, мабуть, я отримала, вирішило так командування, тому що, ну, так як мені казали, я цього не очікувала, не ждала і не знала. Якось в рацію, це мені вже казали потім, що в рацію почули мене вище руководство, ну, тобто командування. І кажуть: "Це хто?" Ну, то есть, а наш пан комбат каже: "Це в нас є така там дівчинка, <laughs> є така, яка виходить на позиціях, працює з крупнокаліберного <laughs> кулемета". От, і, ну, це мені вже так розказували, там я точно не той, так як я чула. Ну, я вважаю, що це Ну, я то горджуся цим, тому що, да, дійсно, я сиділа на позиціях, я не ухиляюся, не той. От, з хлопцями, так як усі, так як все копала, рила, накривала, носила, ну, все, що вони виконують, те й я. І вирішило, мабуть, вище командування вручити мені ці нагороди. Ну, дякую їм, звісно, дякую, я <laughs> цим гордюся. А що їм сказати? Я просто хочу сказати, навіть не сказати, а попросити. Ну, то есть попросити, тому що ми дійсно вже по 3 роки ми виснажені. Ми ті, хто захищаємо їх, тих, які дійсно там на гражданки сидять. От, ми справді це, ми, ну, ми тримаємо оборону, от, щоб ви там пили каву, щоб ви там гуляли, щоб ваші дітки були. То, ну, просто я хочу сказати, що попросити, що якби вони нас поміняли, якась ротація чи відпустка, чи от, ну, то есть оці хлопці, які, ну, які не хочуть, які, що нема тут нічого страшного, ну, взагалі, абсолютно нічого страшного. Страх, в принципі, є в усіх. Є той, хто не боїться, той, звісно, той дебіл. От. Страх в усіх присутствує, особливо, якщо вже туди вийдеш, то присутствує. Но до цього страху треба дійти, ну, якби до виходу. Якщо поки ми дійдемо до цього першого виходу, ти вже не так будеш. Тебе научать, обучать і підкажуть, і що, ну, піддержать. І знать, що, за що ми і кого захищаємо, тому що це треба. Це треба. Бо буде біда. Буде біда. Я взагалі всім задоволена, тому що якось попали ми так, командування в нас взагалі отлічне. Ну, знаєте, командування, побратими, тобто злагодженість, оця якось все присутствує, все якось нові хлопці приходять, ми зразу їх теж, вони вступають в нашу команду, ну якби в нашу цю, ну, злагодженість. Ми їх обучаємо, щоб вони ну, трималися, всі хлопці, які приходять, молодці. От, вообще, ну, слухають нас, слухають. Ну, в общем, командуванням я задоволена, ну, тому що так як я дівчина, ну, все-таки я дівчина <laughs> чи жінка, да, вони якось зберігає мене, вони якось, <laughs> це я так думаю. <laughs> Якось, ну, в общем, одним словом, що командуванням я задоволена, я нічого проти не скажу, вообще, поганого слова не скажу. Ну, дивіться, до нас приходять новоприбувші, ми на них називаємо, хлопці молоді, от, і той, ви знаєте, приходять Со страхом. Со страхом не хочуть іти, щось там кажуть, собираються кудись тікати, собираються. Но ми знаходимо до всіх підхід. Тобто наше командування, самі ми, солдати, знаходимо до них підхід, ми їм розказуємо, показуємо. Я ж кажу, головне, тобто вони приходять і приходять сюди, вони дивляться, що це не цивільне життя. Військове життя — це зовсім інше. Вони приходять, ми їм розказуємо. Ну, розказуємо, вони питають, вони інтересуються. Хто не питає, ми самі заохочуємо, понімаєте? Заохочуємо, щоб було ну, тобто, якесь бажання. От, заохочуємо до бажання. А тут бажання — це саме на першому місці. Бажання. Саме головне — це бажання. І я нічого, от до нас ось прийшли хлопці, <laughs> 12 чоловік, теж прийшли зі страхом, ті, які ухилялися, да. Їх привезли прямо, ну, то есть, привезли з вулиці, можна сказати. І вони молодці, вони вже через неділю, вони молодці. Вже в мене один кричав там учора, <laughs> що каже: «Я готовий, я вже готовий виходить, все, підарів вбивати», я там той кажу: «Ні-ні-ні, ще рано, ще навчання, ще навчання, ви ще не готові». Ну, в общем, піддержувати треба хлопців. Піддержувати, тому що, да, треба балакати з ними, балакати і ще раз балакати. І все, вони вже переключаються, вони вже наші, вони наша сім'я вже. Вони вже почувствували, що ми їх прийняли, от, що вони наша родина. Так що якось так.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.